І не просто українському проєкті, а класному українському проєкті, тому що Crimeland це, напевно, другий сервак по кванті, який дійсно класний. Тобто тут нормально, тут багато функціоналу, тут ти можеш робити такі речі, які в голові просто не вкладаються. Але онлайн треба. Онлайн дійсно треба, тому я і кажу про це, що я не розумію чуваків, які переходять, людей, які переходять на stakerp і просто втрачають свій час на тому серваку, ну тому що там немає майбутнього, пацани, це копія Маджестіка, це чуваки якісь, не знаю, скачали десь копію сервака. Я пам'ятаю, колись відкривав сервак на Сампі, коли там був малим, да, коли Самп тільки відкрився. Пам'ятаю, теж скачав готовий сервак і просто його відкрив і просто фармив на цьому бабки. Це то саме, вони просто скачали мод Majestica, якусь копію мода, відкрили, все, грайте. Не розумію.